Верхня палата румунського парламенту е, Сенат ухвалила урядовий законопроект про передання Україні З Р К «Patriot». Місцеві ЗМІ повідомляють, за відповідний законопроект проголосував сто один румунський сенатор, тринадцять висловилися проти і ще два утрималися. Водночас голова комітету з питань оборони Сенату Румунії Ніколета Паулюк висловила сподівання, що до кінця тижня документ також пройде нижню палату, палату депутатів, за якою останнє слово в ухваленні законопроєктів. До слова, Румунія вирішила передати Україні «Patriot» ще в червні. Однак Міноборони Румунії направило на ознайомлення парламенту відповідний проєкт закону лише минулого тижня.
Ну а Сполучені Штати не дозволяють використовувати далекобійну зброю по об'єктах у Росії, начебто через відсутність моделі повної поразки Р Ф і страх перед її наслідками. Таку думку в інтерв'ю Радіо Свобода висловив а, ну, вже дещо забутий міністр оборони колишній України Олексій Резніков. За його словами, в США вже вірять в перемогу України і роблять все, щоб ми перемогли. Проте їх лякають сценарії російського колапсу і розвалу імперії, каже Резніков. Невідомо, хто тоді контролюватиме ядерну зброю, що буде з купою росіян, які втечуть до Європи, ну і яким виявиться китайський вплив. От в чому основна причина зволікання США, резюмував екс-міністр Резніков.
І Україна передала Нідерландам інформацію про західні деталі в ракетах Російської Федерації, які продовжують виявляти попри санкції. Про це заявив президент Володимир Зеленський після зустрічі з нідерландським прем'єром Діком Схофом. Глава держави зазначив, що Київ цінує лідерство Амстердама в роботі над санкційним режимом проти Росії. Тому Зеленський попросив, щоб Нідерланди працювали з іншими партнерами для того, щоб обмеження були справді ефективними і щоб вони стовідсотково працювали проти цієї війни.